Всі листочки гарненько висушуємо, або ж одразу п'ємо чай, або висушуємо і потім п'ємо чай. Маленький. Дуже гарно кріпляться листочки. Доводиться зрізати. Так само. Треба трошки додати, або в цей поставлю. Ось можете бачити. Так, ці два виношу. Наступні. Йой, друзі, аби ви тільки знали, як приємно пахне. Так, тут уже великий, але все одно долю водички. Не дарма так довго збирала ці баночки, не викидала, бачите, знадобилося. Дуже покручений. Покручений ствол, дуже-дуже. От, ну, буду сподіватися. Так само обов'язково водички. Хочу всім друзям роздарити, щоб у всіх у всіх було така краса. Анночка. <laughs> Вітаю, другий лайк. Дякую, Анно. Справи, знаєте, дякувати Господу. Квітка, я не знаю, як вона називається. Дуже пахтить лимоном і додає слабкий лимонний смак у чай. От. Як робити чай, то достатньо листочка додати на одну чашечку. І все, одразу так дуже смачно. Так. Сюди, добре. Так. Кажуть, що допомагає для серця, для судин і взагалі покращує настрій. Що він там ще робить, Бог його знає. Мені покращує настрій те, що він ароматний і смачний.
От. Але для того, щоб пригощати когось, треба, щоб було хоч щось. От, і ще хочу трошечки роздарити друзям. Тут треба буде обрізати ось ці листочки, бо не достане до води. Це може і не різати. Ні, не достане. А як так, то взагалі впаде, чи може ні? Ось такого. Оцей. <laughs> Ну, вже як є. Так. Це ж треба, що так багато вийшло. Я думала, що вріжу трошечки і буде там ще 3 чи скількись там. Я не очікувала, що буде аж 10.